Всім привіт, вітаю вас на каналі. Сьогодні я хочу пожалітися і застерегти вас від покупки ось такого муліне. Ось їхня емблемка називається Фіро. Фіро муліне, а сама виробник називається Фірул Розу. Фірул Розу Талмасу. Я пошукала в інтернеті, це румунський виробник ниток. Не знаю, наскільки вони поширені, чи вони продаються десь в магазинах у нас. Я їх купила по оголошенню з рук. Купила багато і вже одну сорочку ними вишивала, намучилась на тій попередній сорочці. Взяла їх і на цю, тому що чорні нитки йдуть, а їх у мене ціла гора. Я хочу їх дошити, хоча, можливо, це і дурниця, може просто краще відкласти їх кудись в далекий ящик і купити інші, але я почала. В чому проблема? Проблема в тому, що вони рвуться. Рвуться прямо під час вишивання. От я зараз шию 4, вишиваю 4 ниточки, я заправляю 4 нитки, вишиваю, вишиваю. Через там, не знаю, кілька десятків хрестиків у мене вже 3. Одна розірвалася, і доводиться все обрізати, затягувати знову. Це по-перше. По-друге, подивіться, що твориться. Бачите, навколо вишивки із цих ниток відшаровуються малесенькі шматочки, і воно таке все навколо наче брудне. Ну, в принципі, це нічого, тому що я по попередній сорочці знаю, що ці всі шматочки відперуться, з цим нічого не буде. До речі, нитки не линяють. У всякому разі, так як я прала обережно, не линяють. Але рвуться весь час. І ще знаєте, що цікаво, що червоні ті ж самі. Той самий виробник, таке саме маркування, номери. Червоні абсолютно нормальні. От я зараз вишиваю сорочку ними. Тут дуже багато, дуже великі області, ось якраз цими червоними нитками. Ніяких проблем, нічого не рветься, лягає рівненько, нічого не відшаровується, а з чорними якась просто біда. Ну, от, якщо вам десь трапиться цей виробник, то щоб ви знали. <laughs> Хоча я не знаю, може це якийсь, не знаю, може це якась бракована серія або що. Таке.